Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річчям вітають племінники Вітя і Юра з сім'ями із села Ладижинка. Перед вашим вікном білосніжним крилом ювілейна зима пролітає. Вип'єм чашу вина кришталеву до дна і здоров'я ми вам побажаєм. Нехай щастя панує у вашому домі, і радість хай в ньому живе. Достатку доволі і щедрої долі хай Бог посилає і вас береже. Хай дні пролітають, хай роки минають, а ви залишайтесь таким, яким є, завжди молодим, завжди дорогим, таким, що щастя іншим дає.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав тебе, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад. Я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річчям вітає сім'я Панських Галя, Коля і їхні діти із села Косенівка. Ваш ювілей – щаслива дата, і сумніватись тут не слід. Нехай сьогодні наші привітання у серці вашому залишать добрий слід. Отож прийміть найкращі привітання, здоров'я, щастя і багато літ, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, даруємо вам у цей святковий день. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаємо вам здоров'я, щастя й сили, радості земної і тепла.
За лесом и солнце отсияло, там черная ворон прокричал: прошли часы мои минуты, когда с девчонкой я гулял. Прошли часы мои минуты, когда с девчонкой я гулял. Бывало, кончу я работу, спешу на улицу к друзьям. Теперь мне служба предстояла, а и спешу я конника седлать. Теперь мне служба предстояла, спешу я конника седлать. Седлайте мне коня гнедого, черкесским убранным седлом. Седло я сяду и поеду в чужие дальние края. Седло я сяду и поеду в чужие дальние края. Быть может, винтовка трехлинейка собьет меня из-за угла. Быть может, шашка лиходейка разрубит тело до седла. Быть может, шашка лиходейка разрубит тело Да седла. Льется да кровь моя горячая, польется быстрою струей, а сердце, сердце встрепыхнется, и не вернусь я в край родной. Сердце, сердце встрепыхнется, и не вернусь я в край родной. Прощай, родимая сторонка, прощай, любезный хуторок, прощай, девчонка молодая, прощай, лазоревый цветок, прощай, девчонка молодая, прощай, лазоревый цветок.
Шановну добру людину, інваліда війни, ветерана праці Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річчям вітають Бортніченки з міста Умань. Рум'янцем палає красуня калина, немов би зі святом віта. Бажаємо щастя, здоров'я на довгі прекрасні літа. Хай роки минають у радості й мирі, у вирій летять журавлі. Прийміть від нас сьогодні поздоровлення щирі, низенький уклін до землі.
Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья. Привет, привет! Как же хочется мне, как когда-то, всех вас вместе однажды собрать и родные до боли веселиться.
У себя за столом повидать. Да, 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 проходите, наливайте бокалы вина. Обо всем, как всегда, говорите, обо всем, как всегда, как всегда. Эй! Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья. Вместе! Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные, любимые наши горы. Здрасте, здрасте, здрасте! Так, а что это нам не наливают, а? Опа! И пускай по земле разбросала нас чертовка, злодейка судьба, все, о чем мы когда-то мечтали, не забудем уже никогда. Да, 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 проходите, наливайте бокалы вина. Обо всем, как всегда, говорите, обо всем, как всегда, как всегда. Эй! Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья. Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья. Это кто это? Привет, привет. Ну а сейчас здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья. Здравствуйте, здравствуйте, гости, грусть и печали забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте, верные наши друзья.